Всім нам відомі два основні стани свідомості – сон і пробудженість. Для цього не потрібно бути психологом, щоб знати про це. Всі ви засинаєте, просинаєтесь і бачите загадкові сни, а вдень буває, що ви помічаєте зв'язок якийсь, що якісь сни збуваються, що вони деколи символічні, а деколи навіть дуже буквальні. Так ось, ці два стани свідомості, про них оповідають міфи. Загадковий символ інь-ян, човники єгипетського бога Ра, манчет, яким він пливе зі світанку до опівдня, та Семкетет, яким він мандрує з полудня до заходу сонця. Статуя подвійне Я, залишена індіанським плем'ям ягуарів в долині Гваякайо. Той світ, що знаходиться по ту сторону сновидінь, нас якраз і цікавитиме. Земля є живою. Вона перевтілюється так само, як і людина. Концепція перевтілення людиною була науково підтверджена американським психіатром Яном Стівенсоном. За лінком під відео ви можете почитати мій огляд його книги «Реінкарнація». Як розвивається окрема людина, так і людство в цілому має свій розвиток. Про різні етапи розвитку людства і існування нашої планети говориться в антропософії. На стику 19-20 століть виникла антропософія, внесена Рудольфом Штайнером у світ. Серед різних мислителів окультних течій того часу він виділяється своїми ясними поясненнями загадок людини і землі, на якій вона живе. Тож загальна схема розвитку людства і нашої планети виглядає так: еони, рунди і так далі. Все має 7 станів.
Магія числа 7 збереглася в міфах і легендах. Семиденна неділя, започаткована вавилонськими астрономами, збереглася і понині. Наше повсякденне життя охоплюється впливом числа 7. Описи ланок розвитку, залишені Рудольфом Штайнером, зосереджуються в основному на трьох гілках – еони, культури і підкультури. Ми перебуваємо в четвертому еоні, він так і називається – Земля. В арійській культурі вона п'ята, та в англосаксонській підкультурі, яка розпочалася в 1500-х роках, а закінчується у другій половині третього тисячоліття. Вона також п'ята. Тобто можна ще помітити число 5. Має неабияке значення. З метою образного проживання періодів розвитку людства я пропонуватиму вам різні історії, спираючись на зміст цих гілок. Почну, мабуть, з історії, записаної в сиву давнину Плутархом. А вам пропоную взяти аркуш паперу, можна декілька, олівці, крейдочки, пастель, все, що є під рукою. Ви слухайте та уявляйте собі. Рея, кажуть, вступила у таємний зв'язок із Сатурном. Про це стало відомо Сонцю, і він прокляв її, оголосивши, що вона не розродиться в жодному з місяців року. Але Меркурій, теж закоханий у богиню, в нагороду за її прихильність до нього почав грати в шахи з місяцем. Кожен раз він вигравав 1/70 частину його світла. Ці частини, складені разом, становили 5 днів, які він добавив до 360 днів попереднього року. Ці дні єгиптяни до сих пір називають епактом або додатковими. Вони вважаються днями народження богів.
Кажуть, що в перший з цих днів народився Осіріс. В момент його появи в світі якийсь голос сповістив, що народився володар всієї землі. Іноді про це розповідають інакше, начебто якийсь Памилій, несучи воду з храму Юпітера, почув голос, який велів йому проголошувати всюди, що народився добрий і великий правитель <laughs> Осіріс. Сатурн, дізнавшись про це, довірив йому виховання дитини. Згодом з'явилось свято Памилій, у яке відзначали цю подію. На другий день народився Аруеріс, котрого дехто називає Аполлоном, а дехто Ором старшим. На третій день прийшов у світ Тифон, але він не народився, як належить, у свій час, але вийшов через бік матері, через рану, яку наніс їй. У четвертий день в болотах Єгипту народилась Ізіда, а в останній, п'ятий, Нефтида, яку одні кличуть Телефте або Афродіта, а інші Ніки. Що стосується батьків, то одні кажуть, що перші двоє були зачаті Сонцем, Ізіда Меркурієм, а Тифон і Нефтида Сатурном. Третій день, в який народився Тифон, вважався невдалим, тому в цей день не займалися справами і не приймали воду, не їли аж до настання вечора. Ще кажуть, що Тифон одружився з Нефтидою, а Ізіда і Осіріс покохали один одного в утробі матері ще до народження, і від їх зв'язку народився Аруеріс, якого єгиптяни також звуть Ором старшим, а греки – Аполлоном. Намалюйте тепер цю міфологічну історію, як завгодно. Це можуть бути різні кольори, або різні форми, або і те, і інше. Можна більш детальніше промалювати якийсь конкретний епізод. Образи персонажів можуть бути пов'язані з природою. Сатурн – сяйво, Сонце – якась рослина, місяць Меркурій – жвавіші персонажі, Земля – щось кам'яне, тверде, опора. Поставте відео на паузу і малюйте, малюйте. Коли завершите малюнок, роздивіться персонажів. Уявіть, що кожен з них має запитання. Запишіть їх.
Відповідь знаходитиметься в дітях, яких народила Рея. Їх тепер можна домалювати. Най кожен знайде свою відповідь. Дякую за увагу і за участь в цьому творчому процесі. Гарного дня, гарного вечора. До нових зустрічей!